Вітаємо вас на інформаційному порталі золочів крапка нет у програмі «Новини за тиждень» від шістнадцятого липня. Сьогодні дивіться про таке.
Жахлива Д Т П у Золочівському районі. Загинуло троє молодих людей і ще троє людей отримали травми.
Проблема з водою у селі Зарваниця на Львівщині. Спроба проникнення в магазин на Золочівському ринку. Обприскування полів у селі Вороняки. Провели змагання риболовлі. У Золочівському районі обіцяють притягнення до адміністративної відповідальності за скиди нечистот у водні об'єкти. Перепоховають останки вояків часів Другої світової війни та відбудеться мотомарш. Зарваниця – мальовниче село у Золочівському районі на Львівщині. Село належить до Струтинської сільської ради і все було б добре, якби не проблема з водою. Криниці пересохли. Проблематику відсутності води у селі Зарваниця пов'язують із Плугівським водозабором для забезпечення водою міста Львова. Саме тому у дві тисячі дев'ятому році Львів взявся будувати водопровід для жителів села, проте не добудували.
Тут була така холодна вода, якщо я казав, два стаканчики випив води, то зразу горло затягувало, бо вона йшла джерельна, вона йшла з лісу. І тут повний, тут було отако по цей бетон було води. В даний час, якщо можна, то можете зняти, подивитись, там тільки є сухе дно і там не видно. Тому що вода пропала. І вже два роки підряд води нема. З цього колодязя, то брала оця вся округа, отут от все є, що вони брали воду.
Нема, та й все. Пропала, та й все. Тут пропала керниця. А я беру ту, в Яблонського, або часом ту беру. Вась.
Ти де їздив за водою, а то рудого туди в, в, в джерело.
А часом і до Рудого їхав. Так.
А десь більше кілометра.
Ко керни, він ко асфальт уже є зараз там.
Більше кілометра.
Вожу воду. Бочку і його каністрами тим.
Будівництво водопостачання в селі Зарваниці почалося у дві тисячі дев'ятому році. Десь у такий самий період, літом. Йшло так, якби, казали люди, йде на славу, працювали, робили. Ну і так до, до Нового року, десь до грудня місяця, залишили оті всі гріхи, і по нинішній день води в селі Зарваниці нема. Люди ходять, добирають воду по всяких колодязях, по других, навіть до Плугова їздять. Їздять в ліс, там, де є безодня, там їздять, в лісі беруть воду. А в селі нема води. Хіба тільки той, хто має свою воду на подвір'ю, як ти казав, зроблено коло, цей, скважина. З цього місця, де ми вперше стояли, <clears throat> сюди труби немає. До цього колодязя труби немає, не приложено.
А колонку вже встановили. Туди є труба, і в ту сторону є труба. А тут сюди труби немає. І ще таке саме є з другої сторони цієї вулиці. Перейти можна подивитися теж так само. О, від того, де обрізана та труба, тут от труби немає, то є, має ще бути стояти колодязь, така колодязь, е, колонка, щоб користувалися, збирали люди воду. Ну не можуть нічого зробити, тому що як нема води, так і нема труби. А нема труби, значить нема води. О, бачите, вон труба теж лишить. Наверха, що нам лишили будівельники. О. Отакі нам лишили, такі нам лишили остатки.
двадцятого січня шістнадцятого року ми написали звернення до Львівського управління водного господарства з проханням, щоб відновили будівництво водопроводу в селі Зарваниці. І також такий самий лист написали на голову Львівської обласної державної адміністрації Синюці. двадцять сьомого січня до нас приїхала комісія, яка склала протокол, і також у складі комісії були і наш голова, член виконкому, депутат нашої сільської ради. І ми провели, такі зробили загальний огляд, які потрібні зробити затрати, які кошти, які матеріали знадобляться для продовження водопроводу. Ну і буквально через місяць часу нам надали матеріали, привезли труби, розпочали будівництво двох колодязів, які на даний час завершили. Ну, будівництво буквально тривало півтора до двох місяців часу, і роботи завершилися. Ми безпосередньо зверталися також з листами і до пана Садового Львівської міської ради, так як цей об'єкт має перейти на баланс, якщо буде завершене будівництво, на баланс Львівводоканал. Але ми отримали таку відповідь, що на сімнадцятий рік кошти були не передбачені на будівництво водопроводу села Зарваниця. І на даний час, на жаль, не знаємо, яка ситуація. От нам написали, що листи знаходяться та наші, уже в п'ятнадцятому році немає цього листа, на жаль.
Нас просто так як виключили з лійки, з лійки.
В нас повідомили, що в п'ятнадцятому році село Зарваниця було виключено з диспенсійної лійки. На яких підставах ми не можемо сказати, не володіємо такою інформацією.
У нас внесли в тому, що ми так як є не в цій лійці, де є, де йде забір води.
І тому
От. І саме головне, що ми писали ще лист в Міністерство водо, водоресурсів в Київ. І прийшла мені відповідь, бо ми, я писав так, як від села від цього. Прийшла відповідь. І те саме вони сказали, що є та якби зі Львова, але хто то, яка, хто то зробив, хто то цього, що ми не є включені в депресійну лійку, що ми є поза межою тієї депресійної лійки, і ми не можемо бути підведені під водопостачання села. І, і так як зараз в даний час в них нема коштів, і вони не можуть нічого нам зробити, і нам нічого не можуть допомогти. Але нас, якщо буде е, перевибори, то якраз йшли перевибори до, цього, до Верховної Ради, і казали, на цій другій сесії там включать і нас, його, включать нас е, в депресійну, в общем, виділять кошти і будуть далі продовжувати будівництво. І на тим так, сьогодні вісімнадцятий рік і нічого немає.
Ще хочу сказати, що на даний час склалася така ситуація в сільській раді, що у зв'язку з громадською непокорою люди надіслали нам листа в сільську раду з підписами, що вони хочуть провести двадцять п'ятого липня акцію, мирну акцію, щоб ще раз переглянули їхню проблему, бо справді проблема залишається дуже велика, в людей немає води, люди дуже обурені. Сподіваємося на позитивне вирішення і сподіваємося на добру відповідь від вищих органів.
Підприємці Золочівського ринку звернулися до вільного мікрофону через те, що сталося із їх торговим приміщенням. В ніч з п'ятниці на суботу п'ятнадцятого липня було пошкоджено ролети, внаслідок чого підприємець не змогла відкрити свій магазин. Окрім цього, як розповідають люди, на протязі місяця була схожа ситуація і в сусідів.
В п'ятниці на суботу в мене произійшла така ситуація, що виважили двері. Адміністрація ринку нічим не займається, тому що на протязі місяця були виважені двері і в моїх сусідів, одних і в других. Ніякої реакції, ніякого нічого нема, ніякої відповідальності. Вони від восьмої години я почала дзвонити до старшої, до старшого бухгалтера, головного бухгалтера Дубенюк Марії, замісника та директора ще, до Дубенюк Марії Володимирівни.
Замісника.
Вона навіть не соізволила ні прийти, ні директор, ні директор вислав завгоспа.
І директор не прийшов.
І той завгосп тільки що прийшов, коли вже міліція, наряд міліції з'явився. Нема ніяких, ніякої управи. Гроші платимо, шістсот гривень в місяць ми платимо за те місце.
Ніякої.
Сторожа сплять, горівку п'ють, більше нічого, нічим не займаються. Постійно фляшки, постійно горівки, постійно тут молодь сидить на бордюрах, п'є, нічим ніхто не займається. Вони е, ні дороги не зроблять. Взагалі, яка дорога?
Подивіться, яка дорога. Подивіться.
Тут є великі баюри.
Тут во завжди вода стоїть під дверима. Манекени ми виставляємо, манекени падають з, з платтями вже п'ять, е, е, п'ять платів, дирів в п'ятьох платтях, бо е, е, поруйнувалося до, до, до тої щебйонки.
Ой.
Він нічим не займається, абсолютно. Він, він, він кум.
Набиває свої кишені. Добре, що набрав собі багато магазинів, має вісім магазинів тільки на Тернопільському ринку, має на Золочівському ринку і набиває собі кишеню.
Він, так.
Набиває чужими, чужими людськими грошима. Ви думаєте, що він то платив за то все?
Вже сили нема, вже сили нема, нервів не вистачає.
Нема ніякого захисту.
Просиш, просиш, ніколи ніхто нічого нічим не займається, ніхто не прийде, не подивиться. Він мав би звернути на то, поступив дзвінок перед восьмою годиною, то хай буде не робочий день, склалася така ситуація, він би мав викликати наряд міліції і вас, а не я.
Ми так само постраждали місяць тому, нам ролокасету побили, два рази побили ролокасету, що ми ледве справили.
І то все за свої кошти.
Ногами, так, за свої кошти.
Адміністрація нічого не, нічим не займається, не відшкодовує і не допомагає.
Нічого не давала. Ми говорили в бухгалтерію,
Ми, ми, як то кажуть, требуємо, щоб вони відшкодували наші кошти і щоб вони полагодили за свої кошти. І сьогодні є субота, сьогодні, та, сьогодні є субота, робочий день, я втрачаю робочий день, хай мені компенсують за той робочий день, що я трачу, що люди ходять, купляють, а я стою, в мене двері не відкриваються, хай мені компенсують за, за сьогоднішній день так само гроші.
щоб сторожа не спали.
Все.
Він нічим не займається, бо він має, бо він кум е, е, Гринькова.
Гринькова.
І все, він має захист за собою, він має плечі, і він нічим не займається.
Хай люди знають, хай, хай люди знають.
І то, його тут ніколи немає, ніколи.
Мафія.
Щоб ти хотів директора свічкою хіба шукати його, ніколи його немає, він нічим не займається.
На робочому місці його ніколи не можна застати.
Ні.
Ми рік добивалися дороги, щоб коло нас було, так як має бути. Має бути загороджено. Правильно сторожі би пустили собаку, зовсім би було інакше.
Так, так.
І ніхто би не ліз, якби була хоч би сіта, принаймні.
Коли, та, коли ми купляли оті, оті магазинчики, мала, мав бути на початку ринку сторож, мало бути все загороджено і мало бути все під охороною.
Принаймні сіта.
Але не так сталося, як гадалося, розумієте? Воно те, що гадалося, воно собі поклалося кудись, кудись в кишеньку. Дороги, подивіться, які в нас дороги. Коли дощ, тут неможливо пройти. Адміністрація нічим не займається. Ми платимо великі гроші в місяць за, за, за оренду. По шістсот, по дев'ятсот гривень кожного місяця ми платимо.
І всі бояться сказати, що
Людей є на ринку багато, тут є великий оборот грошей. Ті всі гроші, що здається, вони мають йти на обслуговування ринку. Куди вони йдуть? Де вони є?
ну загорожу вже за два роки можна зробити.
Тут нічого елементарного немає. Йдіть, подивіться, яку вони сіту поставили. Дротиками позакручували. То така охорона, де ті гроші всі йдуть, га? Нема ніякого порядку, ніякого контролю. Ні над директором, ні над ким. Мафія все одна.
З метою припинення негативного впливу на навколишнє природне середовище та вжиття заходів впливу у випадку виявлення порушень вимог природоохоронного законодавства на території району райдержадміністрацією створено районну комісію з питань розгляду матеріалів та проведення обстеження виявлених фактів скиду нечистот у водні об'єкти Золочівського району, яка буде розглядати скеровані матеріали органами місцевого самоврядування по порушеннях природоохоронного законодавства, правил благоустрою громадянами, юридичними, фізичними особами.
За факти скидів нечистот у водойми передбачена адміністративна відповідальність. Нагадаємо, що в центрі Золочева біля старого русла річки Золочівки є сміття та нечистоти, які впадають у річку. Зараз це менше помітно, адже все заросло травами, а от навесні проблема була на виду. п'ятого липня до інформаційного порталу золочів крапка нет звернулася мешканка села Вороняки із скаргою на те, що у її селі проводять кроплення полів, і це, на її думку, може бути причиною того, що хворіють діти. Ми почали вивчати цей випадок. Взяли коментар у начальника управління агропромислового розвитку Золочівської ер де а Зіновія Леськіва та у керівника агрофірми «Вороняцькі лани» Зіновія Масника. Детальніше, що ми дізналися, дивіться у сюжеті.
От ви бачите, яку я маю дитинку. Е, Зараз історія заповнюється в лікарні. Насчет дитинки моєї колемо, проблем немає, я не боюся там нічого, можете собі піднести документи. Е, Так само маю дві тих, третю маю саму меншу, поносили, але не такий довгий час. Е, Я так само, біля нас старші, е, звертаємося, не знаю, на Т С Н хочемо, може нам хлопці поможуть, щось, щоб нам ще посприяли, якщо нічого не будемо бачити, змін ніяких. Ну і не збираємося сидіти, склавши руки. Просто-напросто хочемо, щоб наші діти були здорові, і ми навіть, ну, пів кілометра живемо біля поля. А сказав нам наш фермер Зиновій Масник, що буде ще півроку протягом треба йому кропити, щоб зб-, збір був соняшника. Ну і дихати дитина одна і друга, і решта всі, які в нас є. Тим не можуть стільки часу, і всі роки ми вже з тим боремося, на кінець ми вже вирішили, щось мусимо робити. Бо, м, дитинка, от сама менша кал, аж з кровою є. От якби я кажу, не знаю, двомісячна дитинка, яка вже антибіотики приймає, то просто для мене то ненормально. Дійшло до такої точки, що я мушу звертатися і прошу про допомогу, бо мушу, мушу, бо мені шкода дитинки. Два, два тижні ми вже лікуємося, і воно нічого не дає, і далі кроплять, і вже аж дійшло до уколів.
Сьогодні надійшла скарга від жителів села, села Вороняк про те, що на даний час сильно кроплять і немає чим дихати. Ну, я зі своєї сторони зв'язався з керівництвом господарства, з Масником Зиновієм Михайловичем, який мені повідомив, повідомив так, що вони на даний час кропили соняшник препаратом Моптіс М. Значить, це є фунгіцид від хвороб. Даний препарат не є шкідливий, не є токсичний. Не є токсичний, згідно їх, його паспортних даних. Крім того, ми всіх повідомили керівників, всіх голів сільських рад про те, що перед кропленням вони повинні дотримуватися чинного законодавства. І повинні повідомляти е, сільські ради за три дні до, до кроплення, що вони будуть проводити е, оброблення посівів якимись препаратами. Де повинні вони вказати препарат, його токсичність, і сільські ради повинні повідомити населення, і крім того повідомити всіх пасічників, щоб вони могли реагувати на дану дію.
Абсолютно ні разу не пові- не повідомляли. Е, Зараз я вам скажу, скільки років, вісім років, сім, сім років я вже там, ми живемо. Ні разу за ті роки, скільки часу вже кроплять, ні, абсолютно ніхто не чув, що якесь повідомлення, що будуть кропити, чи не виходити якийсь час з будинку. Ніхто такого не чув, ніхто не знає. І мені навіть стало дивно, от що мене теж запитували, чи повідомляють. Ніколи абсолютно такого нема.
Займаємося вирощуванням сільськогосподарських культур десять років вже фактично. За той період у нас, ну, ніхто там так не звертався, то перше таке звернення від е, Марис Мар'яни Йосипівни. Вона звернулася в Золочів.нет, що тут е, кроплять, що взагалі не кропити, бо дитина в неї дуже там слаба, факт того, і ще я не знаю, чи її доктори казали, що від того, лікар казав, що від кроплення дитина така слаба, чи від чого, що вона то взяла, але то, ну, не відповідає дійсності, тому що ми кропили, тут температура була дев'ятнадцять градусів, як ми кропили, ну, і вітру не було, нічого такого, то якби вважаю, що ми нічого не порушили. Ну, а як людина так каже, я не знаю, яка її думка, чому вона так каже, що то десь від того дитина захворіла, чи вона має які підстави, то так казати, когось звинувачувати, я вважаю, що неправильно.
А яким препаратом ви е, кропите?
Ми давали препарат від хвороби. Японський, як він се називав, не пам'ятаю. Тупсін М. Тупсін М, мікродобриво, ну і бор, бор без соняшника, то є так як мікроелементи. Надзвичайного нічого нема. Препарати в Україні зареєстровані, ну, на то є право, ними користуватися, та й, та й така ситуація.
Скільки разів на, за сезон кропиться?
Ну, соняшник ми брали просто культурний, бо є там, наприклад, модифікований, чи їх там він є, то він треба більше. Ми кропили раз ґрунтовим гербіцидом і дали другий раз, то, то вже було після ґрунтового тут гербіцид ніякий не робить, то другий раз ми кропили тільки бором, мікроелементами, і тепер дали фунгіцида для того соняшника. Тут шкідників немає, ми інсектицида не давали. Та й би третій раз. Ну, тут другий раз можна навіть не сказати, що не кропив, бо то там мікроелементи самі були.
Ви хочете сказати, що е, немає причини їй хвилюватися, і е, ці кроплення не є причиною того, що діти її хворі.
То то дев'яносто дев'ять відсотків, що не, то не так, бо до неї вона живе туди на відстані десь до кілометра, там до того, як ми де ми стоїмо, десь кілометр є. Тут люди, що живуть набагато ближче, і ніхто не звертає, каже, що десять років такої проблеми не було. А кропити мусиш, бо тому що якщо не кропити, значить не треба сіяти. Якщо не сіяти, то Україна то є аграрна держава, яка п'ятдесят відсотків В В П складає сільське господарство. Якщо не сіяти, значить, я не знаю, чи та Україна буде існувала, як буде таких багато мар'янів. Моя така думка.
А решта є фахівці на всі займають.
Аби прояснити ситуацію щодо захворювань, ми зробили запит у Золочівську центральну районну лікарню, де дізнавалися, чи вбачають лікарі причинно-наслідковий зв'язок між кропленням полів і тим, що хворіють діти, чи збільшилась кількість звернень пацієнтів із села Вороняки до місцевої амбулаторії, стаціонару чи у поліклінічне відділення Золочівської центральної районної лікарні в період з четвертого до шостого липня дві тисячі сімнадцятого року. десятого липня ми отримали відповідь за підписом виконуючого обов'язки головного лікаря Золочівської центральної районної лікарні Антона Лугового, де повідомляється наступне. Адміністрація Золочівської центральної районної лікарні не може підтвердити причинно-наслідкового зв'язку між кропленням полів і тим, що хворіють діти. Щодня до лікаря-педіатра в амбулаторію загальної практики сімейної медицини села Вороняки за медичною допомогою звертаються від трьох до шістьох дітей. В період з четвертого по шосте липня дві тисячі сімнадцятого року до лікаря-педіатра звернулись відповідно четвертого липня чотири дитини, п'ятого липня шестеро дітей та шостого липня також чотири дитини. Також четвертого липня в дитячу консультацію звернулись дві дитини з села Вороняки до лікаря-педіатра. п'ятого липня в інфекційне відділення госпіталізовано одного дорослого жителя села Вороняки. В інші стаціонарні відділення поступлення пацієнтів, що проживають в селі Вороняки, не було. Отож, як повідомили Золочів крапка нет у лікарні, враховуючи вище наведене, в період з четвертого по шосте липня дві тисячі сімнадцятого року кількість пацієнтів, що проживають в селі Вороняки і звертались за медичною допомогою, знаходилась на звичному середньостатистичному рівні. Кількість звернень не збільшилась.
дев'ятого липня із самого ранку у Золочеві розпочалися змагання рибалок. Золочівська районна організація Українського товариства мисливців та рибалок проводила змагання на озері Шевченка.
Ловилася рибка велика й мала. Рибалили, проводили зважування, відпускали.
Один шість три.
Окрім цього, змагалися у стрільбі.
Три.
Є.
Чотири.
Для частування гостей приготували козацький куліш. Підбили підсумки змагань та нагородили переможців.
Павлишин Ярослав, перше місце. Підтримаємо. Медаль. Медаль давай, хто вішає медалі? Основою цих, цих змагань, цього фестивалю є якраз бережне віднесення, відношення до природи, збереження цього всього, примноження. Е, вчимо підростаюче покоління.
Було дозволено, як ви знаєте, для любителів рибалок в окремо визначених місцях, таких як, скажімо, на озері в Золочеві від дамби, з одною вудкою, з одним очком відпочивати. Тобто передбачено і умови для того, щоб нормально віднерестилась риба, і щоб рибалки в цей період могли так само посидіти з вудкою і відпочити.
За високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у справу охорони, використання, відтворення водних біоресурсів, врегулювання рибальства в нерестовий період дві тисячі сімнадцятого року та з нагоди Дня рибалки нагородити почесною грамотою облдержадміністрації, я вам прочитаю просто всіх, а пізніше винагородимо: Ткачика Володимира Петровича, регіонального представника громадської організації «Громада рибалок України», Зінчука Олександра Олексійовича, члена Червоноградської районної ради Українського товариства мисливців та рибалок, громадського інспектора рибоохорони, Волошина Віталія Володимировича, голову громадської організації «Львівська вісімдесята Старобільськ», Костіва Ярослава Романовича, начальника Майданівської дільниці Ем Ер Ге Старичі, Веничука В'ячеслава Яковича, єгера Золочівської районної організації Українського товариства мисливців та рибалок.
Підтримує Винничука.
Голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Михайлович Синютка.
Хочу від імені Золочівської районної державної адміністрації, цьому чудовому куточку української природи, на яким, на тому святі, що ми сьогодні з вами зібралися, сказати вам найщиріші вітання із нагоди професійного свята Дня рибалки. Знаєте, що Золочівський район дуже багатий на природні ресурси. Це і земля, це і ліси, це і води. Але хочу вам сказати, що всього-навсього один і два десятих відсотка площі займають водні об'єкти. І на них розміщено немало небагато чотириста гектарів водного плеса ставків. Ну, якщо порахувати їх, це є близько сто двадцять е, окремих е, таких ставочків. Тобто цілий район має можливість, тобто населення району мають можливість долучатися до рибальства.
Під час польових пошукових досліджень на Золочівщині товариством пошуку жертв війни «Пам'ять» виявлено місця санітарних захоронень загиблих у роки Другої світової війни вояків української дивізії «Галичина» німецького вермахту Радянської Червоної армії. Знайдено військові ідентифікатори, які допоможуть більше дізнатися про загиблих. Про це Золочів крапка нет повідомив голова ГО Товариства пошуку жертв війни «Пам'ять» Любомир Горбач. В результаті проведених робіт віднайдено п'ять місць захоронень, здійснено розкопування поховань, дослідження та вилучення людських останків із погребних ям. Із захоронень ексгумовано останки п'ятдесяти шести осіб. Останки сорока двох німецьких вояків будуть перепоховані на військовому кладовищі у селі Потеличі Жовківського району. Тринадцятеро українських вояків з дивізії «Галичина» буде перепоховано двадцять третього липня о чотирнадцятій годині на військовому кладовищі між селами Червоне та Ясенівці Золочівського району. Вояка Радянської Червоної армії на військовому кладовищі у місті Рава-Руська. Про це Золочів крапка нет повідомили у ГО Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять». двадцять третього липня о десятій годині у Золочівському районі стартує мотомарш в пам'ять про усіх вояків, які загинули в Бродівському котлі у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
До участі запрошують тих, хто має мотоцикл чи скутер. Обов'язкова вимога – це закріплений прапор України на транспорті. Виїзд із села Скварява. Організатори – громадська організація «Пам'ять», Боївка Скварява. Інформаційний партнер золочів крапка нет.
двадцять третього липня відбудеться четвертий фестиваль народної творчості «Словіцькі скарби». Початок о шістнадцятій годині. Захід проходить за сприяння та підтримки народного депутата України Тараса Батенка. Вашої допомоги потребує маленька дівчинка Світланка Гарматюк, родом із села Золочівка Золочівського району Львівської області. Дитинці встановили страшний діагноз – нейробластома заочеревинного простору, злоякісна пухлина, четверта стадія. Хвороба розвивалася непомітно, дитинка весела, жвава, нічого не передвіщало біди, аж поки не стало помітно ззовні. Починалося з ока, продовжилось в печінці, в мозку. Дитині проводять лікування у Києві в інституті раку. Потрібно шість курсів хіміотерапії, один курс хімії двадцять один день. На лікування кожного дня йде велика сума грошей, яку батьки не в змозі оплатити. Рідні дитини просять всіх небайдужих людей доброї волі про допомогу. Давайте всі разом подаруємо дитині шанс на життя. Вашої допомоги потребує молодий юнак Миць Михайло, якому для подолання недуги потрібна термінова трансплантація нирки та печінки.
шістнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року орієнтовно о шостій годині ранку на автодорозі Львів-Тернопіль поблизу села Куровичі сталося смертельне Д Т П за участі авто марки «Део Сенс» та «Рено Лагуна». Як повідомив Золочів крапка нет працівник Золочівського відділу поліції Ігор Левандовський, внаслідок аварії загинули три людини із автомобіля «Део Сенс». Загиблі тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження та тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, жителі Зборівського району Тернопільської області. Жінку тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження із травмами доставлено у Перемишлянську лікарню. Із авто «Рено Лагуна» водія та пасажира жителі міста Хмельницький доставлено у лікарню швидкої медичної допомоги міста Львова.
Причини дорожньо-транспортної події з'ясовує поліція. Водії та пішоходи, будьте обережні на автошляхах.
Детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень.